Херсонці почули сповідь музиканта з Криму, який опинився під російською окупацією.
Але я все ще живий, і це найголовніше. Пишу пісню про українську землю, а сам знаходжусь всередині цієї землі. Цікаво, а ця земля навколо мене ще українська? До біса ці балачки. Я вірю, що колись вийду на набережну, доторкнусь Чорного моря.
У межах фестивалю «Мельпомена Таврії» в Херсоні відбулася прем'єра музичної моновистави «Мій нік IvAZOVsky».
Моновистава про композитора, який знаходиться три роки в підвалі під картинною галереєю Айвазовського, це художник український, в Феодосії. І весь цей час заробляє гроші стрімінгом, продажею музикою в інтернеті, яку сам пише. Дні минають ночі. Так це ж як у Мозгового. Минає день, минає ніч.
Актор Олексій Пономарьов родом із Феодосії. Усе, що відбувається на сцені, засноване на його власних переживаннях.
Сюжет – це моє життя, це моє дитинство, це мої спогади. Це той період, який в мене викликає тільки позитивні, яскраві емоції. Це моя любов до, до Чорного моря, до Криму, до творчості Івана Айвазовського. Це спротив, який ми пережили в окупації.
Авторами п'єси стали Олексій Пономарьов та його дружина Валентина.
Моя професія пов'язана з журналістикою. Для мене було важливо, щоб ці факти показали реальність, яка вона була. Тут ми розповіли про історію художника з Євпаторії, якого посадили окупаційний режим на п'ятнадцять років за те, що він вилив дві фарби – синю та жовту. І це фактаж. Ми розповідаємо про те, як захопили Крим і як наші люди чинили спротив. Те ж саме було на Херсонщині, те ж саме було в Донецькій, Луганській, Запорізькій області.
Протягом вистави головний герой проводить глядача через особисті переживання, а пісні стають продовженням його монологів.
Віримо в любов, в небо і буття, силу від небес, янголевих крил, нас не здолати, ми єдині, і незалежна вся земля, дух
Мати в Україні, ми всі єдина і чесна сім'я.
Мені подобається в цій виставі, в цій роботі те, що е, не тільки тексти до п'єси написав Олексій із Валентиною Пономарьовою, всі вірші і пісні, і весь музичний матеріал – це все створено людиною, нашим головним виконавцем, нашим героєм Олексієм Пономарьовим. Е, мені цікаво, що ми змогли поновити, і ми будемо намагатися поновити у пам'яті наших глядачів ті події дві тисячі чотирнадцятого року, коли пішла анексія Криму. Воно болюче й досі, і воно болить тим людям, які досі вірять в те, що вони повернуться у наш Крим.
Після херсонської прем'єри моновиставу побачать і глядачі в інших містах України.
Наче янгол, повертаюсь я у ті часи, де любов твоя тішила мене, але це історія. Ти знов, ти.